Всім привіт, з вами Містер Ікс та Імфер.
Всім привіт.
І сьогодні ми знімаємо третю частину проходження, а, виживання, називайте як хочете, це хардкор в Майнкрафті.
Ей!
І в цій частині я зараз думаю сходити за хавчиком, тобто за їжею, для тих, хто не знав, е, я... у нас дуже мало їжі, а голод в хардкорі додається дуже швидко, тому ну, я вже відправляюся на пошуки їжі.
Так. Добре.
А тим...
А я буду, а я буду, а я буду, я буду строїти домик, стій, я тобі хавчика дам, стій на місці. Лови, ззаді, вот, ззаді, спускайся, спускайся, спускайся там.
Давай, давай, давай.
М'яско і будеш кушати. А я буду поки що строїти домик, зроблю другий етажик, на якому е, м, по- по- побачите. <laughs> Так от.
Все, все побачите, звичайно.
Побачите все, да.
А, так, треба до ночі встигнути, бо тому що тут досить <laughs> небезпечні монстри,
Дивися обережненько там.
з якими мені не хочеться боротися.
Ну так. А хто хоче?
<laughs> Я хочу, але не на цьому рівні, не на хардкорі.
<laughs> Ну да.
Тому що тут дуже важко їх перемогти. Тут тільки вівці я бачу, овечки і все.
М, А я бачу от свинку.
Де?
А, м, не, навіть не знаю, як це сказати. Далеко, коротше. <laughs> Піди десь.
Ну, в лісі там.
е, О, десь тако там, да, десь тако там десь я тебе бачу. Десь тако там погулять, далеко не відходь.
Я поки так пробіжуся, у мене весь голод буде повний.
<laughs> Це да. Окей.
Вже чотири майже. І де вона є?
О. Овечок нам не потрібно, так що.
Та тут одні овечки повсюду. О, корови, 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 корови. Yes.
Багато коров.
А, е, м, одна.
Нормально.
Ні, дві-три.
Давай, шукай ще. Ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту. Тук.
До речі, нам дерево не потрібно.
А, дуб, давай дуба мені. Насобирай.
У мене декілька є, а, тобто у мене сокира є.
Ага.
Зараз назбираю штучок так двадцять і буде нам.
М'ясо.
Ні, двадцять дерева, а м'ясо скільки вийде.
<laughs>
О, яблучко. Клас.
О, це добре.
Це дуже добре. І тут сіра овечка, яка застряла в текстурах дерева.
Та боже, надо на тобі. Ой, мені ще потрібні ці джунглівські дерева.
Уже їх немає у мене. Погано.
Йди тоді, бо я далеко від дому, я не знаю навіть, де наш дім, я вже загубився тут, але...
Тепешнися до мене.
Ага.
О, круто.
Ні, я походу знаю, де наш дім. В якій стороні. Знаю. А де саме я не знаю. Зараз спробую знайти, я трішки м'яса знайшов.
Давай, давай, давай. І було б круто зробити якесь тут е, ферму зверху.
Стейк.
Над домиком. Щоб пшеничку вирос. Ну, щоб ваша пшеничка.
А як туди витащити цих всіх, блін?
Побачиш.
Тварів.
А, ні. Ферму не тварин, а, а там пшеницю вирощувати, все таке.
А, ну нормально.
Хоч. І потрібно, потрібно, потрібно. Де, де камінь? А от камінь є. Зараз я собі зроблю лопату і піду землю добуду трошки.
Окей.
Що? Потрібна земля. Так.
Я вже тут курчат ганяю.
О, да, да, добре.
Бо корів тут уже немає.
Все.
Повибивали всіх.
Ти. Ну, я там трішки.
Ну, да-да-да.
Звісно.
<laughs> Ну окей, я тоді вертаюся, в мене шістнадцять м'яса в сумі, вісім курей і вісім стейків корови.
Копав землю, знайшов уголь. Нормально. Якщо буде потрібно, то будем.
О, до речі, а ти з глини щось робити.
О, да, там воді. Ну давай візьми глину так, на... Може, понадобиться нам. Ще зроблю.
А в мене лопати немає.
Та ладно, можна рукою. <laughs> Це ж хардкор.
Та то довго, я зараз зроблю лопату.
Так, все, піднімаюсь. Так, так. О, добре. О, відро потрібно ще воду набрати. Забув.
Так, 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 зараз у нас буде глина.
Давай. А якщо там буде трава, порубай траву, щоб ці. Е, ці штучки попадали, як називається.
Пшениця, коротше. <laughs>
Пшеницю, да, пшеницю.
Ой, я дохну, фак. Ні, ні, ні. Живий.
Ти обережно, ти що?
Та не переживай, мене зажало під листями, блін. Все нормально, все в порядку, Ватсон.
Дивись.
Я контролирую ситуацію. Так, е, тим часом у нас... Оу, знов дохну. У нас шістдесят чотири глини стане нам.
О, окей. Щось таке цікаве може буде і зробимо. Може, колись.
Можливо, подивимось. Ого-го.
До речі, мені сьогодні зовсім не до, не до сміху. Так що
Та забей.
я не хочу сміятися сьогодні, не можна сміятися. <laughs> У мене майже траур, так що...
Та забій. А що там в тебе?
Да, так що краще забити. Е, блін, ти ж мені казав ці сіміна пшениці.
Давай, я, я насобирав вже трошки. У мене, у мене шість, але ще там в сундуку є парочку.
Скільки в тебе? Я зараз трішки добуду, скільки зможу.
Штучок. Давай, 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 так. Більше пшениці у нас буде. Застряг в текстурках. Ем... Тепер потрібно.
Ти хочеш траву провести чи як?
Як, як, в якому смислі траву? Я хочу зробити ферму на дереві.
Ну я зрозумів, але... А, fuck, fuck, точно. Це ж ти хотів зробити ферму пшениці.
Е...
Ну окей, тоді зараз. У мене вже вісім є.
Угу.
Сподіваюся, я ще знайду хоча б ще вісім.
Давай, давай, шукай.
Щось нічого не випадає. О! одинадцять. Опа. Посипалося. Так. Ще одну, давай.
Я вже, виходить, землю поставив, осталося тільки водою залити, все. І посадити.
Ну тоді зроби відро і піди.
Я, я тут.
Я йду наверх, їжу пережарю, переварю і так далі.
Да.
Та йоп!
Давай, давай, давай.
Мій живий.
Обережно. Дуже обережно потрібно.
Це зрозуміленько.
Так, вода. Оу.
Оу, а де я?
Ти тут.
Я не на те дерево заліз.
<laughs>
Ну, ну з ким не буває.
Ну ладно.
А, це сусіднє, о, є. Паркур.
Ну, так, окей, я тоді тут ставлю. О, ставлю жаритися, паритися їжу.
Угу.
А ти де?
Я зверху. Тепер я тут.
О боже! Це містик. Окей, тоді. Тоді, тоді, тоді у нас тут. Оу, нормально.
Що? Нормально, нормально. Тут фермочка така буде. Зараз тільки я обставлю тут це цими штуками ось.
Тут ще зробити автоматичну ферму.
От. Та ні, ну це потрібно redstone, це таке.
А колись у нас він буде.
Може. Ми ще доживемо до того часу. <laughs>
Доживем, доживем.
Так, що там у нас час скажу? Скільки ми вже? Бавуємо.
Скільки, скільки що?
А десь бавуємося.
А, ще хвилин п'ять пограємо, ще можна.
Окей. Давай, поки що я за цей час і ферму зроблю. Зроби, виходить, а може в мене факели є. А ні, в мене нема факелів. Мені зроби фак... два факела.
А в мене нема вугля. А, вугль є в пічці зараз.
Давай, давай.
Все, є факел.
Два факела потрібно.
Ні, ну є набагато більше. Але даю тобі два.
Чотири. Давай, давай, давай. От, сюди. Тепер нам потрібен е, кнут цей, мотига. Я зроблю мотигу, так.
Угу.
Е, це тут, тут, так, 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 так. Що там м'ясо? Зараз я подивлюсь, скільки його в тебе.
Ну я його поскладаю в цей, в скриню.
Угу.
А, в, в, о, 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 я собі зараз таке зроблю.
О, курочка. Є. Курка гриль.
Все, от дивись на мене, дивись, що в мене є.
Я свій бронь не роби поки що.
Не?
Не роби.
Ой, говно.
А, ти зробив з кожі? Ну, добре. Ну, ладно.
Та хоч якийсь захист буде.
А, ну так то да. Так, от, е, кості в тебе є? Кості, в мене може. Блін, нема костей. Ну, жалко. Тоді будемо чекати, поки виросте. О, добре. Це, це круто. О.
Да, прикольненько, але я думаю, я думаю, з часом було б непогано її збільшувати.
Це. Ну. Ну, збільшу. Ну, збільшу, збільшу. У мене така дві ідейка є. Цікаво, йди за мною. А, дерева в нас небагато. О, в нас зовсім його немає. В тебе є це от дерево? Ем, зараз тобі скажу, яке. Спомню сам яке. Ну, джунглівське таке. І, і дай факел.
У мене тільки дуб є.
Ну, от, дуб нормально, давай сюди, давай сюди дуб і пару факелів. Або постатку факелу сюди, ось сюди, сюди і сюди. Так. А, ні, сюди. От краще такого от. Ні, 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 ні. Тут краще зробити. Е, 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 е. Так, передивись.
Зроби мені з березки е, заборчик. Березка є?
Ні.
Є. В сундук подивись.
В тебе є, в мене нема.
В сундук подивись.
Є.
Та ну.
Прикинь. Ой. Факт, це треба цей зробити. Спочатку палки.
Давай роби.
Все. Скільки треба?
Е, зараз тобі скажу, почекай, почекай, почекай. Чотири.
Ну, я маю шість.
Добре, давай, кидай. І розплав може цю штуку, як називає? Глину, вот, глину.
Давай.
Розплав. Тепер у нас є надійний спуск вниз. Хо-хо.
Ха, трамплінчик.
<laughs> Ні, ну нормально.
А назад як?
А назад е, по дереву. <laughs>
А можна драбинку тут зробити невеличку.
Пізніше зробимо якось. Ну що, думаю, на цьому можна буде закінчувати, так? Так.
З... <gasps> Я живий, звісно, на цьому ми закінчуємо. І зараз ви дізнаєтеся, чи буду я живим, чи зараз я здохну.
Боже, обережно, йди звідси, тобі скелет біжить. Вроді. О, він в броні. От гавнюк.
Все, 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 все. І на цьому ми закінчимо. Ви не побачите того, як я дохну. Так що обломіть, обломіться.
Покач.
<laughs> З вами був містер Ікс і Імферт.
Давай. Да.
Нагадаю, це була третя частина. В наступних частинах ми будемо грати якомога краще, надіюся, для вас.
Продовж.
І якомога більше хардкорити.
І не будеш більше.
На- Наразі дякую вам.
І падати.
Лайкайте наші відео, коментуйте, вступайте в групи, в контакти, підписуйтеся і так далі.
Значить.
Всім успіхів!
Ну, всі.